В всіх випадках, що б там не було, чи це є перелом, чи це є якийсь забій, чи це є вивих, підвивих, чи це є розтягнення сухожилків, рука підлягає транспортній іммобілізації. Коли у вас взагалі біля себе нічого немає, ви повинні руку профіксувати до тулуба в такому положенні, як я вам зараз зобразив. При цьому корпус тіла відіграє шину для транспортної іммобілізації. В такому положенні забезпечується повністю рециркуляція крові, людина себе буде почувати комфортно. Чи це буде пошкодження плечового суглоба, плечової кістки, ліктьового суглоба, передпліччя чи кісток передпліччя, кісток кисті чи ключиці. Це оптимальне положення. Якщо у вас немає косинки, ви можете в такому положенні прифіксувати його сорочку. Можна прифіксувати його булавку. Якщо ви маєте косинку, а косинка – це оптимальний варіант, їх треба мати дві в поході, ми можемо так само цю руку зафіксувати двома косинками. Другим способом фіксації при особливо переломі плечової кістки є фіксація руки до тулуба в вертикальному положенні. Ми фіксуємо до тулуба косинками, підклавши одяг в ділянці талії, або вкладаємо одну дощечку вздовж для того, щоб прифіксувати його. Якщо ми маємо перелом передпліччя, то руку ми проводимо до тулуба, можемо вкласти одну дощечку з протилежної сторони, яка у нас є. При цьому, фіксуючи, контролюємо стан пальців для того, щоб не створити їхнього ішемічного пошкодження. Якщо ми маємо перелом кісток кисті, ми повинні під кисть вкласти якийсь кулеподібний предмет, розмістити його на дощечці і теж прифіксувати до тулуба. Таким чином, ви маєте цілий спектр засобів і заходів, як робити при пошкодженнях верхнього плечового пояса. Але, будь ласка, пам'ятайте, що будь-які шини, будь-які дощечки і інше ви використовуєте в тому випадку, коли швидка не приїде гарантовано вчасно. Тобто, коли ви знаходитеся в якійсь екстремальній ситуації, в поході, в туристичній поїздці, тобто будь-де, де час доїзду до швидкої допомоги є досить значний і вам вигідніше самим рухатися назустріч до швидкої допомоги з постраждалим. В цьому випадку його необхідно зафіксувати.